Як ми тренуємо прискорення? Штовхаємо, один рух, піймали м'яч. Да, я розумію, не так просто, але ми вже вчимося. І пам'ятаємо, опадаємо, да, оцей момент. Тух, тух. Раз. Я сам давно не робив цю вправу. На протилежну ногу опадаємо. Відпочиваємо. Це була вправа більш просунутого рівня. Зразу, зразу кажу. Тепер ми те ж саме робимо руками. Рука штовхає м'яч, вібрація. І тут фу-фу. Є, розслабилась. Друга рука.